Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримось у важливу тему, яку часто недооцінюють, але яка насправді є ключем до нашого особистісного зростання та успіху – це сила вашої уяви. Уявлення – це не просто мрії чи фантазії, це справжній інструмент, що впливає на наше життя щодня, формуючи наші емоції, переконання та вчинки. Чи замислювались ви, як часто ваша уява формує ваше сприйняття реальності? Щодня ми стикаємось із ситуаціями, які можуть бути сприйняті по-різному, і саме наша уява визначає, як ми реагуємо на них. Давайте на хвилину уявимо, що ви готуєтеся до важливої зустрічі або презентації. Якщо ви уявляєте, як все йде добре, як ви впевнено відповідаєте на запитання, спілкуєтеся з колегами та отримуєте позитивні відгуки, ви програмуєте свій розум на успіх. Але якщо ви постійно уявляєте найгірший сценарій, наприклад, коли забуваєте слова або ваші ідеї не викликають жодної реакції, ви підвищуєте ймовірність того, що ці страхи здійсняться. Ваше уявлення може стати справжнім бар'єром на шляху до успіху, якщо ви не навчитеся з ним працювати. Друзі, саме зараз ви можете допомогти спільноті дізнатися більше про мудрість та силу стоїцизму. Ваш лайк та коментар під цим відео допоможе ролику просунутися вгору та стати доступним для більшої кількості людей. Давайте разом зробимо цей світ кращим, поширюючи мудрість стоїцизму. Стоїцизм вчить нас, що ми не можемо контролювати зовнішні події, але завжди маємо владу над тим, як їх сприймаємо. Це важливе усвідомлення, адже наше сприйняття визначає наші емоції, а емоції, у свою чергу, впливають на наші дії. Якщо ми зосереджуємося на негативному, ми відчуваємо страх, тривогу і невпевненість, які заважають нам рухатися вперед. Проте, якщо ми перенаправимо свою уяву на позитивні результати, ми почнемо діяти з більшою впевненістю. Можливо, вам знайоме відчуття тривоги або страху, які захоплюють вашу свідомість у важливі моменти. Часто ці негативні думки стають настільки домінуючими, що ми починаємо вірити в них як у реальність. Це може призвести до того, що ми упускаємо можливості та знижуємо нашу продуктивність. Пам'ятайте, що уявлення, яке ви дозволяєте формувати у своїй голові, має величезний вплив на вашу реальність. Марк Аврелій, один із найвідоміших стоїків, радив: «Не давай своєму розуму марнувати час на речі, які не залежать від тебе». Ця фраза закликає нас до усвідомленості. Ми повинні навчитися розрізняти те, що можемо контролювати, і те, що не підлягає нашому впливу.
Тривога, що виникає з думок про майбутнє, є яскравим прикладом того, як ми дозволяємо своїй уяві працювати проти нас. Ваш розум – це потужний інструмент, який або працюватиме на вас, або проти вас. Якщо ви навчитеся контролювати свою уяву, вона стане вашим найкращим союзником у досягненні цілей. Використовуйте її для візуалізації позитивних рішень, а не для фокусування на негативних сценаріях. Це може бути складно, але практика приносить свої плоди. Замість того, щоб уявляти всі можливі невдачі, спробуйте візуалізувати успішні результати. Уявіть, як ви досягаєте своїх цілей, як ви справляєтеся з труднощами, які перед вами постають. Це не лише покращує вашу самооцінку, але й допомагає вам зосередитися на діях, які ведуть до успіху. Практика візуалізації є одним із найбільш потужних способів змінити своє сприйняття і ставлення до життя. Визначте конкретну мету або ситуацію, де ви відчуваєте тривогу, і уявіть себе в цій ситуації, але в позитивному світлі. Уявіть, як ви досягаєте успіху, отримуєте визнання та реалізуєте свої мрії. Присвятіть цьому кілька хвилин кожного дня, і ви побачите, як ваше ставлення до певних ситуацій почне змінюватися. Ведення щоденника позитивних думок також може стати корисним інструментом у цій практиці. Записуйте позитивні думки і уявлення про майбутнє, це допоможе вам зосередитися на доброму, замість того, щоб концентруватися на негативі. Медитація та усвідомленість також відіграють важливу роль у контролі думок. Практикуючи медитацію, ви навчитеся усвідомлювати, коли ваша уява переходить у негативне русло, і зможете перенаправляти її на позитивні думки. Цей процес стає важливим аспектом вашого щоденного життя, коли ви починаєте усвідомлювати силу своїх думок і їх вплив на вашу реальність. Чим більше ви практикуєте усвідомленість, тим легше вам буде відстежувати негативні думки і вчасно їх зупиняти. Уявляючи позитивні сценарії, ви стаєте архітектором своєї реальності. Ваш розум має неймовірну силу, і ви можете навчитися використовувати цю силу для свого блага. Коли ви контролюєте свою уяву, ви контролюєте своє життя. Пам'ятайте, що ваші думки можуть або будувати, або руйнувати ваше життя. Обирайте мудро і використовуйте свою уяву, щоб створити краще життя для себе та оточуючих. Кожен із нас має цю неймовірну можливість формувати своє життя відповідно до власних уявлень. Ви – архітектор своєї реальності, тож використовуйте цей дар на свою користь, щоб будувати світ, про який завжди мріяли. Отже, не забувайте, що уява – це не лише потужний інструмент, а й велика відповідальність. Ваші думки можуть створити або зруйнувати, можуть вести до успіху або провалу.
Використовуйте цю силу мудро, спрямовуючи свою уяву на створення позитивних думок, на досягнення своїх цілей, на побудову життя, в якому вам комфортно і щасливо. Кожен з нас має потенціал стати кращою версією себе, і перший крок у цьому напрямку – це усвідомлення сили вашої уяви. Давайте разом навчимося використовувати цю силу на благо себе та світу навколо нас. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.